Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Нарешті я дістався планети Земля. Тут дуже гарно, зелено, кольорово. На вулицях стоять якісь незвичайні коробки. Для чого вони? Потрібно з'ясувати, з'ясувати. Мене звати Стіч, я з іншої галактики. Прилетів на планету Земля. Діти, розповімо нашому гостеві про оселі та будинки землян. Це дуже цікаво для нього. В яких будинках мешкають люди? У багатоповерхових будинках, великих та маленьких, одно- або двохповерхових. Які бувають будинки? Високі та низькі, сірі та кольорові. Де розташовані будинки? У місті, біля моря, або будинки бувають у селі. А чий це затишний будинок? Так, тут мешкає родина.
Скільки поверхів у будинка? Так, два поверхи. Тут мешкає родина з дітьми. Який він затишний і гарний. А давайте порівняємо два будинки. Подивіться на картинку уважно. Який будинок праворуч? Маленький. А який ліворуч? Великий, високий, багатоповерховий. Ой, наш Стіч хоче пограти. Де він зараз? На будинку. А зараз Стіч за будинком. А де зараз Стіч? Вірно, Стіч перед будинком. Подивіться, де він зараз? Стіч між будинками. Малята, як називається ця кімната в будинку? Це передпокій. Дякую. А як називається ця кімната? Це вітальня. Тут зустрічають гостей. А це спальня. Тут відпочивають, сплять уночі. А це що за кімната? Вірно, це ванна кімната. Тут роблять гігієну. А це що, малята? Вірно, це кухня. Тут готують їжу. А це кімната з іграшками чия? Вірно, дитяча. Тут мені подобається. Навіть ліжечко для мене є і багато іграшок. Затишна кімната. Дуже чудово у землян придумано для дітей окрема кімната. В нас такого нема, на жаль. Ім'я нашого гостя Стіч. Давайте ми, малята, піймаємо звук С, з якого починається ім'я. Плескайте в долоні, якщо почуєте. Що це? Слива. Так, є звук С. Вікно. Нема. Лев.
Пес. Піймали в кінці. Вишня. Нема. Лисиця. С всередині, вірно. Салат. Є на початку. Масло. Ми чуємо цей звук усередині слова. Сік. Вірно, на початку слова. Вовк. Нема. Велосипед. Чуємо всередині слова. Сонечко. Так, на початку. Будинок. Нема. Кубики. Теж нема. Лялька. Нема. Ведмедик. Не чуємо. Сонечко. Так, на початку слова. Хмаринка. Нема. Молодці. Зробимо кімнату для нашого космічного друга. Де буде спати Стіч? На ліжку. Ось воно. Де буде складати свій одяг? У шафі. Ось вона. А де буде стояти тумба? Біля ліжка. На чому буде малювати Стіч? На столі. Сидіти за столом. А читати? У кріслі. Подаруємо йому іграшки. Хай грається. Скільки іграшок багато. Дякую вам, малята. Це дуже затишна, гарна кімната. Я не очікував на такі подаруночки. Дуже затишно, гарно. Я дуже вдячний вам. Діти, в ваших будинках дуже багато різних речей. Вони називаються одним словом. Давайте пограємо в гру «Що зайве». Наприклад, тут «Що зайве?». Подивіться уважно. Вірно, гітара, бо це музичний інструмент, а все інше – меблі.
А що зайве тут? Вірно, стілець, бо це меблі, а все інше посуд. А тут? Вірно, сукня, бо це літній одяг, а все інше зимовий одяг. Стіч, а що зайве тут? Вірно, огірочки, бо вони овочі, а все інше фрукти. А тут зайвий комар, бо він комашка, а все інші це дикі тварини. Дякую, Стіч, за підказку. Малята, я дізнався усе про ваші будинки та оселі. Щиро дякую. До побачення. Чекаю вас у себе. До зустрічі. Бувайте!